Ну що ж, а зараз традиційно запрошуємо вас у гастрономічну подорож. Цього разу на узбережжя Карибського моря, а саме до Венесуели. Олексію, зізнавайся, чи був ти у Венесуелі, чи знаєш те, що там їдять на сніданок?
Дивись, цього тижня ще не був, в принципі, як і все своє життя. <laughs> Але якщо врахувати, що я трошки знаю географію Венесуели, як ти вже казала, це Карибський басейн, тоді так, Південна Америка, ну я більш знаєш, Карибський басейн, і це в мене одразу виникає пірати Карибського моря, так, значить, а що їдять пірати?
Південна Америка. Джонні Депп.
Ну, так, Джонні Депп, і тоді пірати, знаєш, що їли? Ром і в'ялену рибу, якихось там кальмарів, крабів, що ще вони їли, не знаю, десь так.
Ну, логічно, логічно, але ж не всі венесуельці пірати.
Делікатесно.
Тому, хоча Венесуела і входить до трійки країн з найбільшими запасами нафти, місцеві живуть доволі бідно і їдять морепродукти, на яких буквально живуть дуже рідко. Проте венесуельська кухня, вона надзвичайно смачна, поживна, проста і, увага, несподіванка, дуже схожа на українську.
Так я наполовину венесуелець, венесуелітянин, як там правильно казати.
Зараз перевіримо.
Так, тож просто зараз ми перетворимо банку консервованої кукурудзи на традиційний венесуельський сніданок, який називається качапа, по-нашому млинець. А рецептом з нами поділиться інфлюєнсерка і переможниця найпопулярнішого кулінарного шоу України Наталка Нікішина.
Доброго ранку.
Наталі, доброго ранку, заходьте, давайте.
Доброго ранку.
От зраночку обмінятися, де
Вітаю вас.
Доброго раночку, доброго
Вітаю.
там ми
раночку. Так, ну що, давайте.
Вітаю. Сьогодні ми приготуємо дуже класну інтерпретацію качапи з консервованої кукурудзи.
Угу.
Власне, для цього нам знадобиться 5 інгредієнтів. Це одне яйце, кукурудза консервована, борошно і олія і сіль.
Борошно теж кукурудзяне.
кукурудзяна, да, судячи з
Кукурудзяне борошно, так.
Угу.
І традиційна начинка, в якої використовується крем-сир, і зелень, і огірочок.
Так, роздавайте завдання, ми готові.
Ой, це буде дуже смачно. Та, давайте.
Так, Льоша, я вас попрошу порізати міленько зелень, а ви, Дар'я, будь ласка, огірочок.
Огірочок.
Да, його потрібно порізати навпіл і ложечкою видалити м'якоть.
Так.
А я...
Ага, тобто не чистити, а
Хірургія.
Да.
оце такі маніпуляції провести. Ну, добре, я спробую.
А я буду займатись
Ми ріжемо білу частину цибульки, ми все ріжемо чи тільки зелену?
тільки зеленою, давайте.
Тільки зелену, все.
А я буду займатись тоді самим млинцем.
Так.
Так, ми будемо різати.
До речі, ми ж готуємо інтерпретацію. Ви зазначили качапи, а традиційний венесуельський млинець, він як виглядає?
Так.
Він з чого?
Насправді традиційний варіант, він готується з свіжих венесуельських качанів кукурудзи.
Качанів, боже, я почула кажанів. Думаю, о боже, ні, тільки не це.
Кажанів, я теж думаю, боже, знову.
Можна я його почищу, може, просто? Ну, дивіться, така, це щось таке буде. Чи я щось неправильно роблю?
Ви можете ось так і вирізати просто ось так серединку.
Ну, чому ложка?
Да, головне.
Чому ложка? Хто сказав, що це треба робити ложкою?
Правильно.
Так, і вона готується з зерен саме кукурудзи, але свіжої. І вона дуже багата на власний крохмаль.
Угу.
І коли ми його Перебиваємо, тоді не потрібно додавати доданого молока або борошна для того, щоб консистенція, власне, вийшла потрібна.
Угу.
Шеф, десь такого розміру цибульку, чи можна ще подрібнити?
Да, супер. Ні,
Є, да?
Боже, як пахне.
прекрасно, так.
Ох, не те слово, як пахне.
Ось так от.
Так, а що стосується кукурудзяного борошна? Ми, до речі, цього тижня дуже багато експериментуємо. У нас було гречане борошно.
Угу.
Угу.
Ми з'ясували, що там немає глютену, воно не дуже зручне в приготуванні. Які особливості, якщо ми працюємо на кухні з кукурудзяним борошном?
Кукурудзяне борошно насправді дуже класний продукт. Він дуже багатий на різні кальцій, магній.
Угу.
Це дуже класне джерело повільних вуглеводів, да,
Вуглеводів, так.
Вуглеводів.
господи.
Угу.
От, і, власне, вони трошки повільніше у нас в організмі переробляються. Через це ми відчуваємо відчуття ситості набагато довше, ніж якщо б ми їли швидкі вуглеводи.
Угу.
Боже, та вас сьогодні до нас сам дієтолог надіслав.
<laughs> Ні, я просто...
Враховуючи, що я хочу схуднути, розкажіть мені, будь ласка, якщо в кукурудзяному борошні більш повільні вуглеводи, то його краще їсти для схуднення, ще крім нього.
Так.
Є якісь повільні вуглеводи, з яких ви нам скажете, що можна готувати якісь хлібні страві, випічку?
Повільні вуглеводи – це зазвичай злаки, повільні вуглеводи – це зазвичай бобові, але також є і швидкі вуглеводи. Це зазвичай солодкі якісь сніданки, які, ну, це не супер такий варіант, тому що повільні сніданки, вони,
Угу. Швидкі вуглеводи.
швидкі вуглеводи, вони зазвичай виробляють дуже швидко цукор в крові.
Угу.
Ага.
І потім також сприяють такому швидкому зниженню цукру в крові. Це призводить до не дуже класних последствій, скажімо, тому що це призводить до надлишкової ваги,
Угу.
Так. Не треба дивитися зараз в мій бік.
можливо. <laughs>
А що я перепрошую, переб'ю, що я далі роблю з огірочками? Я їх нарізаю? Чи ні?
Так, нарізайте його маленькими кубиками.
Угу. Добре.
Супер.
Шеф подрібнив.
Супер. Я вже зараз додаю трошки сюди.
Можна змішати їх? Це не...
Можна змішати. Консистенція тіста насправді має бути як...
Голос з неба!
Це був голос з небес. <laughs> Це наш редактор дуже хоче дізнатися про консистенцію тіста.
Консистенція тіста, якщо вам дуже цікаво, значить це...
Його звати Василь. Василь, якщо дуже
Вась, слухай, чекайте,
Василь,
цікаво.
Вася, слухай, да.
якщо будете готувати вдома, да, це має бути така жирненька сметанка.
Вась.
От, і зараз будемо, власне, смажити сам млинець.
Ага.
Так, а млинець з кукурудзяного борошна так само може бути нанівець перший, як і звичайний. Наскільки складно його смажити?
Насправді, не так багато правил.
Тобі допомогти?
Ні-ні.
По-перше, це правильна пропорція тіста.
Угу.
Угу.
І також гаряча пательня, тому що...
Ага.
Так.
Щоб швиденько схопилося і не почало прилипати, правильно?
Да, так.
А скільки часу потрібно смажити з кукурудзяного борошна млинець, чи немає Різниця між пшеничним борошном, кукурудзяним борошном?
Насправді це залежить від того, що ми готуємо з кукурудзяних саме зерен консервованих. За рахунок цього тісто буде пухкішим, ніж якщо б ми готували, наприклад, з просто борошна.
Угу.
Тому що якщо ми будемо готувати з просто борошна, то млинець буде тонший і буде готуватися швидше.
А, о.
Так, а давайте я зроблю ще начинку.
А так?
Ми змішуємо огірочки з сиром, так? Правильно я
Так,
Да?
розумію?
Давайте.
змішуємо з крем-сиром і з зеленню.
А є якась.
І з зеленню. А ми тут будемо
Супер.
Давай.
змішувати.
Я думаю, що зелень. Ну, чи давай.
А які ще можна начинки?
Чекай, можна я запитаю?
Да?
А дивіться, у нас же ж огірочок зараз дасть водичку, можливо, трошки витиснути чи не треба?
Ні, там нема що витискати, це ж не ті огірочки ще. Це
Все добре, не переживайте.
Да?
березневі
У нас буде
Це
огірочки.
соковита начинка, да, це дуже, дуже класний варіант.
<laughs>
Якщо ми, до речі, хочемо солодкий варіант сніданку, ми можемо використовувати такі ПП-варіанти, скажімо, це можуть бути ягоди, це
Так. ПП це що?
правильне харчування.
правильне харчування, ПХ.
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 А, ну я ж тому я і перепитую. Я то знаю, що таке правильне харчування.
А.
Так, і це можуть бути ягоди, може бути, наприклад, якийсь банан в кокосовому молоці, наприклад, тушкований.
Угу.
Це буде дуже корисно для організму і,
І це буде смачно з кукурудзяним борошном?
звісно, да.
Да? У.
Ви недооцінюєте борошно, я вам скажу.
Ну, зараз будемо оцінювати.
<laughs> І кукурудзу.
А скільки я прослухала, чи ви казали, скільки його смажити?
Його смажте 10 хвилин.
І як зрозуміти? Ага, тобто довго, так?
Да, тому у нас є варіант вже готовий.
У нас є магія телебачення.
Да. Так.
Як голос з небес, так у нас і млинці смажаться самі.
Так.
Такі сонячні, красиві.
Супер
Ага, клас.
І дуже весняна начинка у нас.
красивий варіант. Да, і дуже смачна, до речі. Так, дивіться.
Передаю вам інструмент.
<laughs> Дякую велике. І тепер ми наповнюємо наш млинець нашою начинкою. Рівномірно розподіляємо.
Ой, це буде дуже смачно. Я прямо вже бачу.
І дуже корисно, що
І дуже корисно.
А якщо начинка лишиться, нікуди не дівайте.
головне.
Я знаю, що з нею треба зробити.
До речі, ми не солили нічого, та не додавали.
Ми зараз зверху ще посолимо трошки і поперчимо.
Давайте я поки нагадаю, які інгредієнти нам потрібно, щоб відчути себе на березі Карибського узбережжя, можна приготувати традиційний венесуельський сніданок – млинець качапа. Для цього вам знадобляться баночка кукурудзи, яйце, кукурудзяне борошно, олія і сіль. А для начинки ми сьогодні беремо крем-сир, огірок, кінзу і зелену цибулю.
Супер. Так.
Тепер можна відчувати себе піратом, так?
Так, тепер, да, ми...
Карибського моря.
А якщо в нас залишилося тісто, і, наприклад, є такі люди, які не люблять смажити млинці, <laughs> чи можна
Ану. Які це люди?
Деякі такі люди. Ага.
які не набили щороку на млинцях, чи можна оладки смажити з кукурудзяного борошна?
Да, звісно, це тісто можна використовувати і для оладок, воно буде трішки менший просто варіант, і вам буде зручно їх брати з собою, наприклад, тому що цей варіант, він більше для сніданку вдома,
Угу. Угу.
Сів, сів,
комфортного, сів, поїв
Так.
попиваєш якийсь тропічний напій і кушаєш.
собі, так. Так, зробимо.
Як це називається?
А, ну у нас качапа.
Качапа.
Качапа, так.
Головне не сплутати з чапа.
<laughs> Так, і робимо красиву презентацію.
<clears throat>
Це Скажімо, класного сніданка важливо, щоб воно виглядало красиво.
Ага.
Що ж ви зі мною робите? Я ж зараз іду читати новини, оце я не тільки дивлюсь на це. Те?
Ну, ти будеш читати новини і знати, що <laughs> після ефіру на тебе чекає половинка качапи.
<laughs> Ні, і знати, що це було смачно.
Четвертинка.
Все. І знати, що це було смачно.
Так, ну що, я коштую.
Смачного, давайте.
Давайте так вам, будь ласка, теж віделочка.
Ой, дякую велике.
Так. Кукурудзяний млинець я ще не їла.
Льоша, присоединяйтесь.
Я зараз маю прочитати новини, а якщо я зараз буду їсти, то новини не цей. Да?
Це неймовірно смачно.
Дуже смачно.
Ой, друзі, сьогодні ми готували, а вони коштували сніданок зі смаком відпустки венесуельський кукурудзяний млинець качапу. А рецептом з нами поділилася інфлюенсерка і переможеця відомого кулінарного шоу Наталка Нікішина. Дякуємо за смачний початок ранку
Дякую вам.
Це дуже було смачно, Наталка.
і дня.
Дякуємо, приходьте ще.